Що робити, коли постійно крутиться в голові одна нав'язлива думка? Як її позбутися? Є трюк, який називається відкладання тривоги. Якщо вас мучить ця думка, що ви робите? Ви кажете собі: стоп, я подумаю про це сьогодні о дев'ятнадцятій. Ви записуєте собі час, який, в який ви сплануєте собі обдумати цю проблему. На телефон, блокнот – це не має значення. І далі, якщо ця думка вас буде знову переслідувати, кажете: зараз не час, думатиму про це о дев'ятнадцятій. В час, який ви запланували, виділіть собі хвилин п'ятнадцять і обдумайте цю ситуацію, яка вас бентежить. І зверніть увагу, що загалом до вечора, за ці кілька годин, що ви собі напланували, тривога вже спаде, і ви зможете більш раціонально її продумати і знайти вирішення цієї ситуації. Цю методику використовують в когнітивній психології, і вона насправді дуже допомагає. Тому пробуйте і пишіть в коментарях, чи вам вдалося і як на вас подіяла саме ця методика. Підписуйтесь, ставте лайк.